Друзі, всім привіт! Погода паскудна, вітер холодний, передають опять заморозок на ніч. Буде чи не буде, не знаю, вкривати чи не вкривати, теж не знаю. Настрій гидотний, вирішила привести його в чувство. Подивилась, що треба зайнятися тим'янчиками. Вони вже в бутончиках. Гляньте, як погано видно. Так. Уже бутончики, це тим'ян ранній, він скоро зацвіте, наростає гарною подушечкою, красивою, рожева квіточка, гарно пахне. Ще один тим'янчик. Це ось тут буде краще видно. Називається він обрамлений. В нього листочки, вони з каймою, з такою жовтою. В нього аромат, ну, як на мене, то він якийсь імбірно-лимонний. Оцей можна в чай використовувати. Гарний. І гарною такою кочечкою наростає. Красивий, красива квітка, довго квітне. Слідуючий, це йде чисто садовий, який можна. Зараз гарний кущик покажу. Ось такий, дивіться. На маринад, на чай. Вони всі невисокі. Оці, що я вам показала тим'яни, ну оцей, мабуть, найвищий буде і обрамлений. Вони десь до 5 см з квіткою. Без квітки вони нижчі. Вони ж вічно зелені, не відмирають. Ще є тим'ян повзучий. Отакий. Тут яскрава малинова квітка. Він менший за розміром, але він більш стелиться. Він, ну, тому і називається повзучий, він дужче повзе. Листочки в нього з ранньої весни такого бордового якогось кольору. А потім становляться зеленими. Оцей тим'янчик є. Оце поки 4 сорти можу вам запропонувати. 80 гривень горщик. Коренева в них гарна. Всі з гарною кореневою. Так що, кому цікаво, будь ласка. Там ще є, ну ці переберу, отакий є, та буде. Це опушений. Він такий мохнатенький. Ну, не зовсім яскрава квіточка, але такий теж цікавий. Гарною подушкою наростає. Ці ще треба перебрати, почистити. Все одно бур'ян насівається. Оце ось насіння з дерева насіялось. Так що треба повищупувати. Повідщупувати, десь підсипати земельки, бо в мене ж коти. Гляньте, яку ямку зробили. Оце ж треба підсипати.